Ми хотіли б бути максимально близькими українському народу, в тому числі хочемо взяти участь у захисті культурної спадщини в Україні. І ті роботи, які ми будемо здійснювати, вони мають і як економічні, так і культурні аспекти, які є дуже важливими.
Buon pomeriggio a tutti. Ringrazio il Presidente Tajani per le sue parole di vicinanza a Odessa. Я дуже вдячний, що маю можливість сьогодні поспілкуватись і перш за все подякувати вам за підтримку, за всебічну підтримку Одеси. Я дуже вдячний італійській делегації, яка нещодавно була в Одесі, і ми спілкувались, ми побачили собор, ми побачили руйнування, які нам завдав російський агресор.
Italiani e ci ha profondamente colpito.